Всім великий-великий привіт! З вами Daydrive, я Дмитро Буряк.
Я Марго.
Ну давай, що ми сьогодні будемо показувати?
Що ми будемо показувати? Ауді будемо показувати і Jeep Cherokee.
О-оу, підготувалися. Слухайте, я сьогодні хочу показати вам такі два кросовера. Вони начебто майже трошечки рівно будуть по ціні. І ви, по суті кажучи, будете самі вибирати, який взагалі кросовер вам буде більш до вподоби, і щоб, якщо б ви вибирали кросовер такий, що б ви собі привезли. А я трошки розберу, за скільки можна придбати там, ми розберемо, пробачте, і скільки вони вже обійдуться тут під ключ. До речі, непогані два кросовера ми придбали для наших клієнтів. Так, це один це Audi Q7, це ще та Q7, яка була до виходу нового кузова, це 15 рік. І в нас буде Grand Cherokee 18 року, але не простий. Але трошечки згодом ви дізнаєтеся, чому він не простий. Тож, почнемо з Q7. Як тобі Q7 Audi? Мені здається, що всі дівчата, коли бачать, що чоловік їде на Audi Q7, вони думають, що він такий от якийсь стабільний, він такий.
Да, Ауді – це впевненість. Бачиш чоловіка на Ауді, можеш вже не хвилюватися. А от на BMW там треба подумати.
А що, ну давай, давай. А що там з BMW?
Ну, я не знаю, це, здається, якісь трошки більш легковажні люди. А от BMW, а от Audi – це надійність і впевненість. Це як показник.
Так, тобто, якщо буде такий чолов'яга, приїде в тобі, скаже, слухай, давай, я за тобою заїду, їдемо сьогодні в ресторацію якусь, там щось там.
Да.
І він заїжджає на BMW, ти така сідаєш і думаєш,
Все зрозуміло. Угу. І все.
ну ти поїдеш з ним?
Та ну прийдеться, ну вже ж пообіцяла.
<laughs> А на Audi, якщо він заїде, все.
Ну це все, це показник надійності.
А він вже може бути, знаєш, женатим таким.
Ну, дружина не просто значить.
<laughs>
Я ж кажу, показник надійності.
Надійна така людина, знаєш, приїхала.
Ну так.
Слухай, ну і чомусь так дуже багато людей вважають, що от Audi це прям такий показник реально стабільності, що людина от стабільна, вона така. Знаєш, сама компанія Audi, мені здається, вона прям от стабільно випускає одну і те ж машину. Тобто вони дуже-дуже так, вони міняють свій інтер'єр і екстер'єр, але його просто можна впізнати які завгодно. Беремо 7-й рік, так, 100% ми дізнаємося, що це Audi. Беремо там 24-й рік, 100% дізнаємося, що це Audi, тому що вони не дуже експериментують. Тобто вони такі дуже стабільні і в своєму дизайну, і просто взагалі.
Так.
Круто, будемо знати. Але я прихильник більше BMW, якщо будемо порівнювати, ніж Audi, тому що Audi для мене якась вона трошечки, знаєш, така скучновата.
Ну, з стабільністю так воно і є.
Да.
Ніяких качель емоційних. Їдеш і їдеш.
Тут в нас стабільна Audi, і вона настільки стабільна, що вона прям дизельна. І дуже багато людей кажуть, так немає майже дизелів в Штатах. І давайте сьогодні проговоримо, що вони такі є, але їх дуже небагато на аукціонах Copart та Insurance. Якщо ви хочете знайти щось таке, ви можете це знайти, чи можете просто довіритися нам, і ми 100% знайдемо. Ось так ми і знайшли цей Audi Q7, Q7 2015 року, дизель, 3-літровий, 118 чистого пробігу. Це я просто 100% так кажу чистого, тому що якщо ви будете гнати з Європи, 15-го року Audi Q7, вона вже буде проїхати, десь вона під мільйон вже накатала, але вона буде там чистий 250 тисяч. Показано вам чи 200, чи 150, але тут 100% пробіг в Америці, бачите, тут навіть написано actual, вони перевіряють і взагалі в Америці не скручують пробіги, тому що це дуже-дуже-дуже неприємно буде для тої людини, яку спіймають, йому грозить до 20 років ув'язнення та великий штраф.
До 20 років.
Так, тому Америка тут чиста в цьому, і пробіг там дійсно оригінальний. Тож, взяли ми Audi Q7, ну давай ми розберемо, що ми взяли взагалі. Дивись, Copart, так, Copart, битий аукціон битих тачок, давай знайдемо.
Виглядає дуже-дуже гарно.
Де він тут, що з ним, де він битий, ти ж битий, ти ж аукціон битих машин. Я бачу, тут все нормально. Таке враження, що я просто дивлюся, знаєш, на авторії.
Ні, ну бути такого не може.
Ну дивись, все, ніяких моментів, подушки в нас цілі, все нормально, нічого не бито, ззаду все добре, по боках все добре. Де в нас там вдарта в нас, а написано front-end. І ми ледве-ледве знайшли, що вона дійсно була вдарена ось тут в передочок. Але якщо ви думаєте, що тут просто така відвалилася якась фігня і її просто списали, ні. 100% в страховій компанії це все визначали і вони списали не дарма, тому що значить там під цим бампером щось коїлось. Тобто якісь є пошкодження, можливо, вони 100% не будуть великі, але завдяки цих пошкоджень навіть там 5 мм вистачить, якщо там підсилювач трошки деформувався, і все. І вона потрапляє на Copart. Таким чином, ви просто міняєте цей підсилювач і, по суті кажучи, все. Вам тут навіть і бампер не треба міняти, тому що він цілий, його можна навіть спаяти. У нас є такі хлопці-майстера, які паяють бампера і повністю її до ладу приводять і ставлять на машину.
Тобто, грубо кажучи, вона приїде, можна сідати і їхати на ній?
Ти знаєш, по суті кажучи, так, вона run and drive, вона їде, все з нею добре. Я би сюди 100% закладав десь тисячу півтори на ремонт. І я думаю, що я буду правий. Ну і привезти її, просто, знаєш, там, почистити, помити, подраїти, зробити хімчистку, зробити якийсь детейлінг. Це все дуже-дуже добре, і 1500, я думаю, вистачить. Тож, взяли ми її за 7800 Доларів США на аукціоні Copart. Машина вже під ключ буде 17 з копійками, нехай буде 17,8 вже тут. І додаємо півтори наші тисячі. Ну, нехай буде 19, нехай буде 19 300. Вона вийде повністю тут під ключ вже клієнту на номерах.
Мені здається, це просто супер крута ціна.
Мені здається, теж за Audi Q7.
З тим, що вона ще й ціленька, ну.
Вона ціленька, вона повністю свіженька, вона їде нормально. В неї, до речі, непоганий пробіг, тому що це дизель. І давай ми подивимось просто, скільки в нас коштують такі машини. Ми не беремо бензин, тому що бензин є бензин. 3-літровий бензин на авторія, він дешевше 100%. Ми беремо дизельні машини 2015 року. І ось що ми бачимо.
Дуже крута економія.
28,8, 27,7, 36,5, але це новий вже кузов. В нашому кузові вона коштує 28-27. Як тобі?
Дуже-дуже класно.
І мені так здається.
Взагалі круто.
Я вважаю, що так, якщо ви хочете, її важко знайти. 100% такі машини важко знаходити. Тому що якщо ви хочете саме дизель, це важко. Але, по суті кажучи, якщо ви хочете просто 3-литровий бензиновий мотор, Q7 ось так на Копарті можна знаходити, можна їх вибирати, і вони там коштують небагато. Тобто можна 100% брати машину, економити. І навіть ці Q7 ви знаєте, як продаються. Якщо у вас буде Q7 з Америки, а якщо вона буде дизельна, вона 100% просто продасться аж бігом. Я думаю, що така машина може продасться там за, ну я не знаю, там, ну 26, ну 100% за 26 ви її прямо отак, вона з таким свістом влетить, тому що все добре, ніяких моментів, нормальна історія. Не була вона бита, вона не була фарбована, тобто в ріднесенької фарбі вона уйде. Клас.
Супер. Взагалі просто прекрасно.
Хотів вам нагадати, що ми розробили для всіх наших українців великий додаток. Тут є все. Якщо ви хочете знижки на пальне – тут. Оплата штрафів – тут. Оплата страховок зі знижкою – тут. Якщо вам треба підтримка на дорозі – тут. Навіть якщо ви хочете помити машину чи обслуговувати її, ви можете через чат-бот записатися на саму найближчу станцію чи мийку та зробити це все ще з нормальними знижками. Тож користуйтеся ним, нагадую, для всіх безкоштовно. А тепер я хочу тобі показати машину. Ось таку.
Що з нею?
Ну от.
Це життя точно вже потріпало.
І це Grand Cherokee. Але 18 рік, але Overland написано тут. І всі будуть, ну, Overland, Overland, якась просто фігня написана.
Що ж там за овер такий?
Давайте будемо розбиратися.
Ну, по-перше, так, трохи її потріпала більше, ніж Audi 100%.
Та не трохи.
Ну, добре, а отак.
Ні, ну дивлячись, з якої сторони глянути.
Цілесенька. Тут трошечки капотик, знаєш, так підпіднятий. Тут так взагалі незрозуміло, що там, як там фотограф так фотографував.
Тут ще трошечки там щось. То були ці зайві деталі.
Але дивись на цей салон, шкіряний салон, дивись на цей монітор. Давай ми порівняємо з Audi монітором. Ну, у нас ось в Audi та монітор, який, знаєш, як айфончик хтось прилепив. Там що там, ну так не дуже ясно, що там буде видно. А тут монітор, прям монітор великий, щоб бачити.
Щоб бачити вже, ну, щоб точно.
І мені здається, що взагалі дуже багато в нас, в нашій країні навіть людей, які дуже полюбляють такі машини, Grand Cherokee. Вони дійсно, ну, класні, вони такі справжні, такі, знаєш, чоловічі машини. І я вважаю, що, ну, це не дарма в них такий хист до цих машин, тому що,
А для мене асоціація з якоюсь сімейним автомобілем.
ну, ти знаєш, можливо, в тебе він так асоціюється, але я асоціюю більш, знаєш, такий пацанська така машина. От вона має бути вся затонована, вона має бути чорного кольору, вона має бути навіть з такими тонованими дисками, і лобаш теж треба 100% затонувати.
Ще й лобове краще так затонувати.
І мені здається, що тут він навіть затонований, цей лобаш. І давай ми розберемо, що взагалі машина, що це за машина і що взагалі придбала для клієнта. Ну, по-перше, є такий невеличкий лайфхак від мене, я вже про нього казав, це сайт Edmunds, і він може показувати, особливо дуже круто він показує там по всіх тачках, по американських прям топчик. Якщо ви хочете подивитися комплектацію, що таке Overland? Ми знаємо, що таке Overland. Це дуже крута комплектація, майже топова. І ми просто можемо тут дивитися. Дивіться, є Laredo, ну теж непогано звучить, але це просто такий bottom, це низ. Далі йде Altitude, далі йде Upland, далі йде Limited. І хтось казав, що Cherokee, Grand Cherokee Limited – це топчики з топчиків. Ні, це середнячок. Далі йде Sterling Edition, далі йде Trailhawk. Trailhawk, він відрізняється тим, що він такий, він може там проїжджати, в нього трошечки змінена ходова частина. Далі йде вже Overland і потім High Altitude, Summit, SRT і Trackhawk буде завершувати наш список. І бачиш, тут вже ось ці цифри означають, що машину можна придбати нову. Це приблизна ціна нової машини в салоні.
Угу.
Тобто, починаючи, там вам можете ви не побачити, 30 895 до 86 200. Майже одна і та ж будка, одна і та ж машина, але відрізняється майже в 3 рази від того, яка комплектація. Тож, наша комплектація, вона 48 295 починається, і це непогана комплектація. Вона має 3,6 мотор, вона має 295 лошадок кінських сил, вона має 8-ступку, Дуже непогана коробка, завдяки якої вона, по суті, економічна. Тобто по місту розход, ми дуже багато брали таких машин, десь 14-15 литрів, і це нормально, якщо ви їздите.
А це небагато?
Багато, але для такої машини це нормально. Тобто можна в неї і 13 добитися, якщо ти будеш їздити, там, знаєш, так, не газуючи, просто так плавнесенько, плавнесенько.
З горки катитись.
Тут є ще один такий крутий момент. Я не буду про комплектацію, вона дійсно крута. Тут 19 спікерів іде, тут великі 20 диски, тут великий монітор, як ми бачимо, ось такий от 8,4 дюйма. Тут дуже багато всього. Тут є система, яка допомагає майже такий, знаєш, невеличкий автопілот. Ну, він не автопілот, звісно, але це система, яка буде допомагати тобі, такий собі продвинутий активний дисктроник, який буде допомагати тобі в драйві, він буде розганятися, він буде гальмувати при якоїсь машини спереду. Ну, тобто дуже багато всього. Вона начинена просто там, ну, всією електронікою, якою можна начинити. Непоганий звук, знову ж таки, я кажу, сабвуфер і все-все-все інше, це все в оверленді. Тобто така собі машина на максималочках. І ще одна є Flexible Fuel. Що таке Flexible Fuel і чому його немає в європейських комплектаціях? Тому що якщо ви зайдете в нас на Grand Cherokee, вам скажуть, що заправлятися 100% 95-м і краще заправлятися преміум 95-м, і тоді вона буде нормально працювати. Flexible Fuel – це ти можеш заправлятися таким, знаєш, етиловим, етаноловим.
Можна лити все, що бачиш.
Так, є в нас бензин, який дуже недорогий, їм можна заправлятися, я знаю, що на БРСМ чи на якихось інших заправках є такий бензин, він дійсно не дорогий, він такий дешевший, аніж звичайний 95-й, і можна його сюди заливати, і вона буде їздити. Ось, і нормально все було, тобто ніяких моментів не було, машина їздила, тобто можна так економити. Я раджу, окрім 95-го, можна заливати прямо ось цей, так, і <laughs> ну, я раджу завжди заливати 95-й, але ви можете сюди лити навіть 92-й і навіть...
Як і на 95-му? Ого. Це жінкам таке підходить, залив що-небудь і поїхав. Взагалі чудово.
<laughs> Да, ну,
Ну, то приїхав на ту заправку, думаєш, чим його заправляти, треба ще згадати. А так.
нема сенсу, і поїхали, так. І що можу сказати, за 9 тисяч доларів ми придбали цю машину. Машина повністю вже під ключ з ремонтом, а ремонту тут попередку ми нарахували, так нарахували непогано. Вона вже буде десь 23 500, вона обійдеться вже повністю з ремонтом. І давай ми подивимось, що у нас є тут.
І ось наші машини.
Ого, теж непогана економія.
Непогана економія, але це звичайні Grand Cherokee. Це не оверленди. Якщо ми будемо брати Limited, от бачиш Limited, і людина написала: Limited — це круто.
А оверленди ці взагалі є в нас на ринку?
Ну, Limited з порівнянням нашим, так, це не круто.
Він просто не бачив ще нашу автівку.
Overland я не знаходив, тому що тут дуже багато Limited, Limited, звичайні, Limited, але тут, бачиш, є ціна і 38 тисяч. А, Summit. От Summit — це непогана комплектація, вона трошечки більше за нашу, і вона вже йде, бачиш, 38 тисяч доларів.
Угу.
Ось вам різниця між комплектаціями. І ось звичайна машина 25 тисяч доларів, але наша машина ця вийде нижче, аніж навіть ця звичайна машина. Тобто так, це дуже круто. До речі, наша машина проїхала 100 тисяч кілометрів, 67 тисяч міль. Тобто в неї і пробіг непоганий, тобто можна на неї ще їздити, експлуатувати її, вона буде 100% приносити дуже-дуже велике задоволення своїм клієнтам. Тож, якщо ви шукаєте машину, обов'язково звертайте увагу на те, яка комплектація, особливо по американським машинам. Там може бути приємні сюрпризи для вас. У мене все.
У мене теж все. <laughs>
Класного всім дня чи вечора і до нових зустрічей. Всім па-па.
Па-па!